Ну що ж, продовжимо знімати відео для мого YouTube каналу. Тож, переглядайте мої відео по іграх і підписуйтесь на мене. Всім привіт! Вітаю всіх на своєму YouTube каналі. Продовжую проходити гру Shadow Legends. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте, діліться відео, щоб більше людей могли побачити мій контент, щоб більше підписалося на мій YouTube канал. Ось. І не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Це важливо. На кожному своєму відео я знімаю, на кожному відео я прошу, щоб всі підписувалися на мене. Ось, тож, приємного перегляду. Так, тут всякого різного пише. Так, ну що ж, давайте. Що можна покращити? О! Медицину можна покращити. Дайте ж медицину. Так. О, тут максимально. Значить, що треба покращити? Треба то покращити виживання. Суперздоров'я. Майстерність. Угоди. Відбуваюча шкіра. Удар берсерка. Ультраперезарядка.